Огляд Amazon Echo Studio другого покоління та Echo Dot Max – вищий звук, вища ціна. Ера розумних колонок змінюється, чи варто переходити на Amazon Echo Dot Max і Echo Studio другого покоління? У світі розумних колонок, де є жорстка конкуренція та швидкі інновації, Amazon продовжує розвивати свою лінію Echo. Нещодавній анонс Echo Dot Max і Echo Studio два викликав багато шуму, і це зрозуміло, обидві моделі обіцяють покращену якість звуку та нові функції. Але чи справді ці оновлення варті оновлення, особливо з огляду на зміни цін Amazon? Давайте розберемося. Переосмислення лінії, стратегія Amazon та її наслідки. Amazon, схоже, переглядає свою стратегію щодо Echo. Раніше компанія пропонувала широкий асортимент моделей, від бюджетної Echo Dot до флагманської Echo Studio. Тепер, схоже, Amazon прагне зосередитися на кращих з кращих, пропонуючи кращі продукти, але також підвищуючи ціни. Ця стратегія має свої плюси і мінуси. З одного боку, Amazon може отримати більший прибуток, продаючи дорожчу продукцію. З іншого боку, це може відштовхнути споживачів, які шукають доступні розумні колонки. Перейменування Echo Dot на Echo Dot Max, на мою думку, є дещо заплутаним. Навіщо ускладнювати назву? Це не додає вартості продукту та може заплутати клієнтів. Крім того, відсутність чіткого позначення п'ять покоління для нових моделей створює відчуття невизначеності. Здається, Amazon намагається уникнути прямих порівнянь із попередніми версіями, можливо, щоб приховати невеликі покращення. Echo Dot Max – гучний звук у компактному корпусі, чи варто це додаткових грошей? Echo Dot Max – це, по суті, вдосконалена версія Echo Dot. Покращення, безумовно, помітні, глибші баси, чистіший звук. Для маленької кімнати або для тих, хто невимогливий до якості звуку, Echo Dot Max може стати чудовим вибором. Однак ціна в сто доларів є значним стрибком у порівнянні з попередніми моделями Echo Dot, які коштували лише п'ятдесят доларів. Чи справді поліпшення звуку варті додаткових витрат? На мій погляд, ні, особливо якщо у вас вже є Echo Dot п'ятого покоління. Він уже має значно кращий бас, ніж попередні версії, і різниця в порівнянні з Echo Dot Max недостатньо велика, щоб виправдати додаткову вартість. Я думаю, що Amazon може запропонувати Echo Dot Max за привабливішою ціною, щоб стимулювати продажі. Можливо, знизити ціну до вісімдесят доларів або запропонувати знижку для існуючих користувачів Echo. Echo Studio другого покоління – преміальний звук для аудіофілів і любителів вечірок.
Echo Studio другого покоління – це звір у світі розумних колонок. Потужний звук, глибокі баси, підтримка Dolby Atmos і Sony триста шістдесят Reality Audio роблять Echo Studio другого покоління чудовим вибором для аудіофілів і любителів вечірок. Але і тут є свої нюанси. Ціна в двісті двадцять доларів – це немала сума, і вона ставить Echo Studio другого покоління в пряму конкуренцію з іншими розумними колонками преміум класу, такими як HomePod від Apple. Я вважаю, що Echo Studio другого покоління є чудовим вибором для тих, хто шукає найкращу можливу якість звуку і готовий платити за це. Але для більшості користувачів, яким потрібна розумна колонка для прослуховування музики та керування розумним будинком, Echo Studio другого покоління може виявитися невиправдано дорогим. Більше того, заміна оригінального Echo четвертого покоління, який коштував лише сто доларів, на Echo Studio другого покоління за ціною двісті двадцять доларів є досить радикальним кроком. Схоже, Amazon готова відмовитися від широкої аудиторії на користь більш вузького ринку. Чи є Alexa новим стимулом для оновлення? Представлення Alexa є цікавою ініціативою, яка може змінити правила гри у світі розумних колонок. Alexa обіцяє швидші відповіді на запитання, більш персоналізовані рекомендації та інші корисні функції. Однак Alexa все ще знаходиться в ранньому доступі, і не всі користувачі можуть отримати до нього доступ. Більше того, Alexa вимагає підписки на Amazon Prime або щомісячної плати в розмірі двадцять доларів США. Я вважаю, що Alexa може стати потужним рушієм для оновлення розумних динаміків, але лише якщо вона дійсно принесе відчутні переваги користувачам. Наразі Alexa більше схожа на маркетинговий хід, ніж на реальне покращення функціональності Echo. Висновок: чи варто оновлювати? Зрештою, рішення про оновлення до Amazon Echo Dot Max або Echo Studio другого покоління залежить від ваших індивідуальних потреб і бюджету. Якщо у вас уже є Echo Dot п'ятого покоління, тоді оновлення до Echo Dot Max, мабуть, не варто. Якщо ви шукаєте доступну розумну колонку для невеликого простору, тоді Echo Dot Max може бути хорошим вибором. Якщо ви аудіофіл або любитель вечірок, тоді Echo Studio другого покоління є чудовим вибором. Якщо ви хочете отримати доступ до Alexa, тоді вам доведеться оновити свій розумний динамік і зареєструватися в Amazon Prime або сплачувати щомісячну плату. Схоже, що Amazon переглядає свою стратегію щодо Echo, і це може призвести до змін у ціні та функціональності розумної колонки.
Будемо сподіватися, що Amazon і надалі пропонуватиме широкий асортимент розумних колонок, які задовольнять потреби всіх користувачів. Зрештою, майбутнє розумних колонок залежить від того, чи зможе Amazon запропонувати інноваційні продукти та послуги, яких потребують користувачі. Ключові висновки: оновлення до нових моделей Echo слід розглядати, лише якщо вам справді потрібна покращена якість звуку або доступ до нових функцій Alexa. Не слідуйте сліпо маркетинговим трюкам. Особистий досвід і рекомендації. У мене є Echo Dot третього покоління, і, чесно кажучи, я не бачу гострої потреби в оновленні до Echo Dot Max. Звук у моєму поточному динаміку підходить для моїх потреб. Однак, якби я шукав новий розумний динамік для вітальні, я б, мабуть, розглянув Echo Studio другого покоління, якби дозволяв бюджет. Моя рекомендація: перед оновленням оцініть свої потреби та бюджет. Не витрачайте гроші на продукт, який вам не потрібен. Подумайте, чи справді покращена якість звуку чи доступ до нових функцій Alexa варті того, щоб платити додатково. Емодзи, щоб оживити текст.